Тема уроку – знаходження дробу від числа. Це тема не нова. В п'ятому класі ми вивчали її, але ми розв'язували задачі такого формату певним способом. Але в шостому класі ми вже вивчили тему множення дробів звичайних, і тому можна розв'язати, можна іншим способом. Тобто на даний момент ми будемо відпрацьовувати не зовсім таку нову тему, а інший спосіб розв'язання задач, які вивчали раніше. І так, знаходження дробу від числа. Ми беремо, наприклад, задачу. У саду ростуть 36 дерев, із них 7 дев'ятих становлять вишні. Кілька вишень росте в саду. Отут так і написано, що у п'ятому класі, як ми розв'язували? Ми 36 дерев першою дією ділили на 9 і узнавали, що 1 дев'ята – це 4 дерева. Да? Знаходили 1 дев'яту, одну частинку маленьку з 9. А потім ми ці 4 дерева множили на 7, тобто знаходили 7 дев'ятих і отримували 28 дерев, то вишень росте в саду. Так. Ну, як робити можна по-іншому? Ми вивчили тему і тепер ми можемо розв'язувати однією дією. І щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Тобто у нас було 36 дерев, так. 7 дев'ятих вишні, так. Що ми робимо? 36 дерев, число, іменоване число, множимо на частину, да, на наш дріб 7 дев'ятих. По всім правилам множення скорочуємо і отримаємо відповідь 28 дерев і яблунь росло в саду. Таким чином ми, ну, щоб не плутатися, там, не робити більше дій, ніж потрібно, можна одразу число множити на відповідний дріб. Але ж дивіться, в самому правилі вказано, що можна. Тобто не потрібно тільки так, а можна. Можна робити задачі і як в п'ятому класі за цією темою. Але це коли ви будете після 11 класу здавати НМТ чи ЗНО, там ви будете обирати спосіб, який вам краще подобається, або більш зручний для вас індивідуально. От. Ну, але зараз ми будемо відпрацьовувати спосіб, який надано в цьому параграфі. Тобто за правилом, яке я обводжу в рамку.
Це знаходження дробу від числа. Далі ми, нагадую, в п'ятому класі вчили відсотки. І ми знаємо, що 1% – це 1 сота частина, так? Тобто кожні відсотки можна перевести в дріб. Яким чином? Поділити на 100. Тобто 6% – це, наприклад, 6 сотих. 10% – це 10 сотих, а якщо скоротити, то буде 1 десята. Тобто ми зараз вже вміємо працювати із звичайними дробами, нам легше і скорочувати, і множити ми вміємо. Тому, щоб знайти відсотки від числа, знову ж таки, можна подати відсотки у вигляді дробу і помножити число на цей дріб. Число мається на увазі іменоване. Іменовані числа – це там кілограми, метри, кількість якихось одиниць. Тобто, що вони означають, що є в тій задачі змістом, так? Або про дерева задачі, або про вимірювання якісь. І ми множимо на дріб, а дріб позначає частку, частину якусь, частину від тих іменованих одиниць. Таким чином, наприклад, задача. Полуниці містять 6% цукру. Скільки кілограмів цукру міститься в 15 кілограмах полуниці? Ми робимо не як в п'ятому класі. Ми не знаходимо, скільки кілограмів складає 1%, а потім множимо на кількість відсотків. Ми робимо так. Наші 6% переводимо у дріб, тобто ділимо на 100. А потім кількість кілограм полуниць множимо на цей дріб і отримаємо 0,9 кг. Приклад номер 2. Приклади в підручнику за відсотками. Дивіться, крім всього цього, як ми розв'язували задачі по діям, до цього моменту ми пам'ятаємо, що задачі ще можна розв'язувати за допомогою рівнянь. І приклад номер 2 нам це показує, що у магазин привезли 480 кг шоколадних цукерок і карамелю. Причому маса карамельок становить 60% від маси шоколадних цукерок. Кілька кілограмів шоколадних цукерок привезли в магазин. Зверніть увагу, тут невідомо, скільки шоколадних цукерок, так? Но 60% ми беремо від чого? Від шоколадних, не від усієї кількості. Тому, оскільки нам невідомо, скільки шоколадних, тоді кажуть, нехай шоколадних цукерок було х кілограмів.
А оскільки карамельок було 60% від шоколадних, то ми 60% перше перевели у дріб. Це не обов'язково записувати, а одразу там 0,6. Ви в голові перевели, так? Поміркували. А далі, як знайти відсоток від числа? Потрібно дріб, що відповідає даному відсотку, помножити на те число, від якого знаходиться відсоток. І тоді карамельок, зверніть увагу, 0,6 кг. А оскільки разом карамельки 0,6 х та шоколадні цукерки х разом 480 кг, то маємо таке рівняння, яке вже можна вам складати, розв'язувати, ну, складати і розв'язувати дуже легко. Тобто, пам'ятаєте, ми вчили, що х можна винести, використавши розподільну властивість множення. Тобто х винесли за дужки, залишається, ну, тут ми вважаємо, що тут був 1х, 1 плюс 0,6 – це 1,6. А потім знаходимо х діленням 480 на 1,6. І отримали, що шоколадних цукерок 300 кг. Так ми вивчили цю тему. Робимо підсумок, що вам потрібно чітко знати. І так, перше, ми вивчили тему знаходження дробу від числа. Знаходження дробу від числа ми вчили ще в п'ятому класі, але там був один спосіб розв'язання, а зараз в шостому надається інший спосіб розв'язання. І щоб знайти це за шостим класом, дріб від числа можна це число помножити на цей дріб. І щоб знайти відсоток від числа, можна спочатку подати відсоток у вигляді дробу, а потім число помножити на цей дріб. І це, що потрібно знати з цього параграфу. Зараз ми переходимо до практики і будемо розв'язувати вправи з цього параграфу, скільки встигнемо.